Він дуже любив дітей і віддавав їм усього себе. Так про тренера Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи Віктора Развіна згадує його дружина.
Він був дітям як батько і як тренер. До дітей відносився дуже, дуже поважливо. От, з батьками контактував, зі школою, е, зі школою теж вів контакти. Як діти його вчилися, він все контролював, все в нього було під контролем. Але ж приїхав у Борисполь в шістдесят шостому році. І з шістдесят шостого року працював все життя. Не було тут ще зала такого, малепи, малюсенький зал був, тут був клуб, маленький зал, він брав м'ячі в сітки і ходив по школам, там, де були. Їздив навіть по селам, собирав дітей. Потім села почали, з сіл діти приїжджати до нього на тренування.
Развін п'ятдесят років працював у Бориспільській спортшколі, вів секцію із волейболу. В пам'ять про тренера двадцять восьмого жовтня у Борисполі Управління молоді та спорту організувало змагання з волейболу серед дорослих, говорить колега Віктора Васильовича Марія Віцюк.
Я працювала з ним сорок три роки поряд. Ми один одного розуміли. Я працювала з дівчатками, він з хлопчиками. Ми устраювали змагання між хлопчиками і дівчатками, сильніші з сильнішими, слабіші з слабішими. Один одного підтримували, один одного заміняли. Сьогодні це вже вдруге проводиться чемпіонат на честь і пам'ять Віктора Васильовича. Сьогодні приймає участь чотири команди: Броварська О Т Г, Бориспіль, Лебединська О Т Г і Пристолична О Т Г. Вони будуть грати по олімпійській системі, дві півфінальні гри і потім буде дві фінальні, вже за кубок.
Учень Віктора Развіна із Лебедина Владислав Ільєнко каже, що займається волейболом двадцять років і називає його невід'ємною частиною свого життя. Саме тренер Віктор Развін став тим, хто привив любов до цієї гри.
Пам'ятаю, як ще вчився в школі, він мені декілька, я, я недовго тут вчився, тільки два роки, десятий-одинадцятий клас, але пам'ятаю, що давав мені дуже гарні поради. У мене таке амплуа в волейболі, зв'язуючий, тому для мене було важливо мати такий пораду від людини з таким досвідом.
Зараз же місце тренера з волейболу серед хлопців у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі пустує. Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.